Привіт всім любителям млинців! Сьогодні готуємо м'якенькі та ароматні млинці на молоці. В цьому відео я розкажу вам секрет, щоб млинці на молоці вийшли ніжними та довго зберігались. Вам знадобиться двісті п'ятдесят грам борошна, чотириста мілілітрів молока, сто мілілітрів води, три яйця, три столові ложки цукру, дві столові ложки рослинної олії, десять грам ванільного цукру і щіпка солі. У великій ємкості з'єднуємо яйця, цукор, ванільний цукор та сіль за допомогою вінчика, але можна використовувати і міксер. Додаємо чотириста мілілітрів молока, а для того, щоб млинці були ніжними та м'якими, додаємо сто мілілітрів води. Якщо ви не використовуєте воду, додайте таку ж кількість молока та все перемішуємо. В кілька етапів просіюємо борошно і гарно вимішуємо до однорідності. Додаємо решту борошна і перемішуємо, щоб не залишилось грудочок. Якщо лишаються грудочки, перемішайте все міксером. Мій секрет, що млинці краще смажились без зайвої олії на сковорідці. В саме тісто додати дві столові ложки рослинної олії. Перемішуємо, консистенція тіста не має бути дуже густою. Починаємо смажити млинці. Я використовую спеціальну сковорідку для млинців. Змазуємо поверхню сковорідки краплею рослинної олії для першого млинця. Коли сковорідка з олією достатньо розігрілась, можемо починати смажити. Тісто гарно розподіляється по сковорідці. Смажимо на середньому вогні дві-три хвилини з однієї сторони та одну хвилину з іншої сторони. Млинці смажаться швидко. Мені найкраще смакують гарячими, з джемом чи зі згущеним молоком. Млинці вийшли дуже м'які, а на смак ніжні і в міру солодкі. Спробуйте приготувати за нашим рецептом і пишіть ваші враження в коментарях. Смачного!